І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Так, ми продовжуємо грати. Грати в Age of History три за Литву з метою створення Балтійської імперії. Фіни, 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 фіни. У нас тут прикол з фінами. Я в минулому відео закінчив на тому, що качнув купу людських ресурсів, я сподіваюсь. Блін, це не сильно збільшує. Коротше, тут, скоріш, зараз не в ліміті полків проблема, а в... Ой, давайте тут вже докачаю все. Не в ліміті полків проблема, проблема в агресивній експансії. Так, а в мене усюди пам'ятники усюди. Просто інфраструктура сама по собі дорого коштує в спадку. Ой, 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 ой. Да, там багато відбудовувати. Ну, якщо я хочу максимум інфраструктури забудувати. О, ліміт військ оновився. Це рівно, <laughs> рівно по ліміту військ в мене. Блін, а знаєте, що мені треба? Вільнюс. Просто зараз купу грошей вкидаю в твої темпи зростання, все, що є. Тут. Ну окей, давайте просто по приколу все інше також побудую. Якщо вже така справа. Місцеві людські ресурси і так далі. На собі максимальну економіку. Вільнюс. Чому Вільнюс? Бо дослідження. І також давайте просто бібліотеку якусь, цей мінімум у вигляді бібліотеки. Ой, я не так багато провінцій побудував, але цього з головою вистачить, щоб повністю перекрити ліміт. Для чого я це зробив? Для переваг. Агресивну експансію погнали. У мене агресивна експансія тридцять один. Блін, цього, цього просто не вистачить, бо у фінів багато провінцій. Мені від фінів сто одинадцять провінцій потрібно. сто одинадцять їх провінцій. О, все, я усюди максимум інфраструктури закинув. Фу-фу-фу-фу-фу. Ну все, це, це все. Це критичний момент, де вже точно треба нападати. Оголосити вас навпіл. Тримай генерала, штучний інтелект в мене увімкнений, тому зараз будемо перемагати всіх. Ну так, це штучний інтелект спрощує, коли ти вже сильний дуже. Що, все? Зробити вимоги? Чи зможу я все захопити? Зможу. І дев'яносто сім і сім. Я ідеально вичекав мить, щоб розширятись. дев'яносто сім і сім агресивна експансія. Ще б трохи, в мене було б занадто сильна агресивна експансія. Так, питання в іншому. Чи не забрав я випадково? Ні, не забрав більше, ніж треба. Лишилась Русня і Україна. Так, ви Вільнюс. Дві тисячі. Сюди. Тисяча сюди. Об'єднатись. Те, що треба, це... Погнало обов'язково фінські провінції. Ну, всі, які менше двохсот коштують, все. Є. Давайте, знову ж, у нас велика агресивна експансія, тому я просто трохи засяду в забудову. Ой, тут щось всього мало, а яких ви... Так. А, ну, вісім шахт, дві бронзи, п'ятнадцять лісу, дев'ять вівчарських ферм. Ну, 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 десять мисливських угідь. Ранчо. О, а ось ранчо багато, двадцять чотири аж. Ку- Купа рибалок і зернові ферми навіть трохи є. Так, земельна реформа. Що там, економіка? Треба допокращити. А то сто одинадцять, сто одинадцять? сто одинадцять додатково провінцій. Треба, щоб вони були якісними. Що по армії? Ой, ой. А, ну ні, мало. Дуже мало додаткових військ ми отримали. Так, а ще ті, які дешево качаються. А, ну дві провінції тільки.
Ну, більше сорока додаткових це вже непогано. Все. Ну і насправді кажучи, можна ще інфраструктуру закинути. Зі мною ніхто не воює. Так чисто перевірив. Ну, та, як завжди, спадку не вистачає. Але ми майже вже закінчили забудову інфраструктури. Так, це є. Ще війська. Єп. Трохи за лімітом. Все як і має бути. Так що я тут? О! Я можу столицю покращити. Так, перевагу. А економічна перевага до кінця. О, я не знаю, що. Активність облоги, щоб швидше була. Ще законопроекти поприймаю. Ой, радників немає ще. Ммм, чесно, так байдуже. Що в мене? Ой, в мене гроші майже на ліміті. двадцять дев'ять тисяч. Та що, при бажанні, що, в тебе двісті тридцять три ліміт? В тебе ліміт двісті сімдесят п'ять, та пуф. А, Болгарія союзник в тебе. Оголосити. Оголосити. Розділити навпіл. Тримай генерала. Вперед, погнали. Працюйте. Ой, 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 ой. Виніс їх. Ще тут бій. Та-та-та. Щось друга сто сорок два там. Давайте. Будьте розумними всі. Є. Балтійська імперія. Угу, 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 угу. Від України мені так не, не дуже багато всього треба. Ось так. Ось так. Єп. Все. Baltic Empire. Ну так. Що там? Ядра. Релігія. Ой, хорошо. Людські ресурси трохи. Так, мої війська, я не знаю. Я не знаю, що робити з грошима. У мене занадто багато грошей. Адміністрування. Будівля суду. триста. триста дев'яносто шість будівель суду. триста дев'яносто шість ратуш. О, гроші витратив. Знову ж, у нас просто ще агресивна експансія. І, і лишилось тільки Русня, двадцять дві провінції. Що тут пуф, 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 пуф. Взагалі жодних проблем. Що ще там? Так чисто <laughs> на трохи збільшився ліміт. чотириста шістнадцять на... У нас, у нас, у нас навіть не максимальні. Ось тепер максимальні втрати на армію. Покращу, давай. Вас навпіл. Тримай генерала. Блін, яка в мене сімдесят сім агресивна експансія? Мені буквально пару провінцій треба. Давайте погіршити просто відносини. Почекаю. У нас дуже багато грошей. Я теоретично можу майстерню навіть ось так зробити. О, витратив всі гроші, прекрасно. Але зараз у нас шістсот п'ятдесят чотири прибуток був, і зараз він просто взлетить. По ідеї. сімсот, сімсот вісімдесят сім. Ну, це відчутно. Відчутне зростання. Людські ресурси. Ось так. <laughs> Хі-хі. Та що, погнали. Оголосити. Абхазія, Канада та пуф. Байдуже. Дві автоматично бігаючі армії впораються з усім. Та-та-та, ми вже їх там. Ну та, в три рази вже різниця. Хоч ми толком і не бились. Та ще їх виніс. Скільки різів? Ну, в два рази. Більше, ніж в два рази різниця. Так тут по нам спробу... по нам спробували побігати. Давай, авто, автобатлер, ти впораєшся. Чого ви разом бігаєте? Типу, я думав, ви якось більш розумно будете грати. Нехай один відступає, інший продовжує захоплювати. А при цьому ось цю провінцію вони звільнили.
А, один пішов звільняти. А чому я... Ну так, там штучний інтелект, коли ти вже сильний. Дуже непоганий варіант. Та що зробити вимоги? Віддай ось це. Ось тут. Якось так. Ось ти і ось ти. Я дуже сподіваюся, що я не цей самий. Нічого не пропустив. Ні, нічого. Baltic Empire. Сформувати. Є, нарешті все. Все. А то я там скільки разів я програвав за Литву. А зараз ось таке зробили. Ну, знову ж, частково через союз з Німеччиною. Ні, частково завдяки союзу з Німеччиною, ось так. Просто у Литви занадто багато кордону і занадто багато загроз, плюс постійно те, що Латвія з Естонією кооперуються проти нас. Коротше, це все не прикольно, але ми затащили, ми затащили. О, посилання в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!